Дорогі земляки, можна з певною оптимістичністю зробити слідуючу заяву, але прошу до мого оптимізму відноситися абсолютно виважено, оскільки це все є відносним. Значить, на сьогоднішній день ми маємо спад захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Спад цей став можливим завдяки тим заходам, які були прийняті в районі, а насамперед це є карантин. Тобто ми уникли отих скупчень масових людей, що, власне, і стало тою запорукою погашення росту захворюваності. На сьогоднішній день є певна стабілізація із навіть з пониженням захворюваності. Але розслаблятися я б не радив, оскільки ця погода, яка зараз є на дворі, сприяє розповсюдженню вірусних захворювань. Відбулося вчора засідання надзвичайної протиепідемічної комісії при райдержадміністрації. І рішенням комісії карантинні заходи обмежені ще не були. Тобто карантин продовжується до двадцять другого листопада. По ходу е, динаміки захворюваності ми будемо ще не один раз збиратися, аналізувати ситуацію для того, щоб, ну, якщо буде така необхідність, ми знімемо, звичайно, карантин. Ми розуміємо, що люди, діти повинні вчитися, люди повинні працювати. Якщо це тільки стане можливим, ми зразу карантинні всякі обмеження знімаємо, щоб люди могли працювати. Щоби не захворіти, потрібно уникати, знову ж таки, я не змучуюся повторятися, але обов'язково потрібно уникати масових скупчень людей. Це найперше. Це краще, ніж носіння масок. Просто не бути там, де є скупчення людей. Якщо є необхідність там бути, старайтеся себе обмежувати або відстанню від інших людей, або захисною маскою. При поверненні додому обов'язково мийте з милом руки, тому що вірус повітряно-крапельно може передатися із чиханням на руки, потім з тими руками з рук на руки і може принестися додому. Маску, яку ви одягали в магазині чи в автотранспорті, потрібно, якщо ви її носили більше як дві години, продезінфікувати це як мінімум в дезрозчині і пропрасувати гарячим утюгом. А найкраще її би було спалити і взяти нову.
Пам'ятайте, що інкубаційний період, тобто період з моменту зараження до моменту прояву хвороби, триває від одного до семи днів. Тобто, якщо ви захворіли і пам'ятаєте, що тиждень перед тим ви контактували з людиною, яка вже була хвора, ви бачили, що вона хвора, значить це є грип. Який саме, ми не будемо уточняти, тому що будь-який грип, в принципі, протікає клінічно майже однаково. І чогось надзвичайного, скажімо, якби це був навіть і свинячий грип, то чогось е, такого іншого, ніж інші грипи, в нас немає ні в клініці, скажімо, там, ні в лікуванні, за винятком того розрекламованого препарату Таміфлю, який вважається ефективним суто на оцей свинячий грип. Дуже має вузький спектр дії. Взагалі, я би не рекомендував вдома самому диференціювати, коли звертатися до лікаря, коли ні. Звертатися треба зразу в перші дні і чим раніше, тим краще. Якщо ви звернетеся в першу добу від початку захворювання, значить ефект від наступного лікування буде найвищий. І ще одне. Старайтеся при цих симптомах захворювання на вірусну інфекцію не йти в поліклініку, а викликайте лікаря додому. Ми зараз маємо можливості. Нам допомагають транспортні підприємства своїм автотранспортом, і дільничі або сімейні лікарі мають можливість під'їхати і обслужити виклик раніше і швидше, ніж зазвичай. Якщо ви викличете лікаря додому, тим самим ви не, не поставите під загрозу за, заразитися інших людей, які на цей час можуть бути в поліклініці. Всі випадки, які були в нашій області, трагічні оці випадки, вони були в більшості зв'язані із самолікуванням, із зволіканням початку правильного лікування. Значить, мушу сказати, що в нашому районі на сьогоднішній день відправлено на обстеження більше півтора, більше як півтора тисячі зразків матеріалу на вірусологічне обстеження. Ми маємо вже сімдесят випадків обстежених, виявлено, підтверджено два випадки грипу, але, на щастя, значить, каліфорнійського грипу в районі не підтверджено. Отже, грип в районі є, але ми не даємо гарантію, що він обов'язково мусить бути той страшний каліфорнійський.
В зв'язку з цим, якщо ви захворіли на симптоми, подібні до грипу, про ті, які я вам сказав, ви повинні робити наступні кроки. Перше – це не панікувати, оскільки грип – це не вирок, це є самий звичайний діагноз, і ця хвороба дуже успішно лікується. Тому паніки бути не пов-, не повинно. Але щоби успішно і правильно і швидко вилікуватися, наступний крок – ви повинні викликати лікаря додому і лікуватися грамотно, виконуючи призначення свого сімейного лікаря. Зичу вам здоров'я і всього вам найкращого.